Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми, Сучек Василь Миколайович
та Сучек Микола Миколайович,
представники компанії ProPole. Друзі, ще раз нагадую, ми на сьогоднішній день пройшли ребрендинг і з компанії Агрейн стали компанія ProPole. І на сьогоднішній день саме від імені цієї компанії ми будемо проводити наші ефіри. Дорогі друзі, враховуючи те, що сільськогосподарський рік підходить до завершення, і ми з Василем Миколайовичем хочемо підбити деякі підсумки щодо супроводу озимих культур, зокрема озимої пшениці, проблеми, з якими ми стикалися, як ми їх вирішували, з деяким прогнозом, що нас очікує в наступному році. От цією проблематикою на ці теми ми з вами сьогодні і будемо говорити. Дорогі друзі, наша компанія – компанія молода. Ми були засновані у 2021 році. Проте, хочу ще раз наголосити, ми не те, що одна із перших, ми перша компанія на ринку України, яка стала гравцем у сфері фул-сервісу. Тобто наша компанія здійснює агрономічний супровід сільськогосподарських підприємств від посіву і до збирання. В аграріїв є земля, є сільськогосподарська техніка, є безліч дистриб'юторів, які пропонують сільськогосподарські препарати в будь-якому ціновому діапазоні. Але, дорогі друзі, ми є тією компанією, яка допомагає сільськогосподарським підприємствам ефективно, грамотно втілювати технології із вирощування культур, досягаючи максимально можливих результатів.
У нас іде повний супровід, повне ведення від оцінки поля, аналізу стану сільхозпідприємства, в якому зараз воно знаходиться, тобто від його спроможності, від його забезпечення технікою, від його можливості закупити то чи інше добриво і той чи інший вид пестициду. Отже, оце все ми з Миколою Миколайовичем, наші спеціалісти, ми оцінюємо і пропонуємо найоптимальніше і найефективніше ведення, враховуючи всі ці дані, самого сільхозвиробництва. Крім того, хочу зазначити, що ми ніколи не стоїмо на місці, ми відслідковуємо всі новинки науки, всі новинки техніки і впроваджуємо їх в наші компанії.
Дорогі друзі, у 2023 році наша компанія здійснювала агроконсалтинг майже на 48 тисячах гектарів землі, майже у 30 клієнтів чотирьох областей – це Хмельницька, Тернопільська, Івано-Франківська і Чернівецька.
Площа озимої пшениці, яку ми супроводжували, становила майже 16 тисяч гектарів землі. І з великим задоволенням і гордістю хочу констатувати, що майже в половині цих господарств на площах, які ми супроводжували, нам вдалося досягти рівня врожайності 80 центнерів і більше з гектара на круг.
Отож, шановні колеги, дорогі друзі, зупинимося на цих питаннях, на проблемах, які нам довелося вирішувати при веденні полів, при вирощуванні озимої пшениці.
Так, і тут я хочу наголосити, що, друзі, нам доводилося вирішувати питання не тільки що стосується самої технології вирощування, або що стосується дії біологічних чинників, як то почистити поле від бур'янів, поборотися з хворобами, знищити шкідників, але і доводилося вмішуватися в господарські такі чинники, як внесення, вже починаючи з відновлення вегетації. Ми для господарств сформували найбільш оптимальні системи підживлення озимих культур. Річ у тім, що, згадайте, весною 23-го року ми мали шалений стрибок на ціни азотних добрив. І тому наші фахівці проводили визначення життєздатності озимої пшениці для того, щоб визначити терміни вже проведення першого підживлення, щоб рослини ефективно по максимуму використали такий дорогоцінний ресурс, як азот мінеральних добрив. З якими іще викликами нам доводилося стикатися? Друзі, і згадайте, яка була зима з 22 на 23 рік. Це була одна з найм'якших зим. Відбувалась не тільки вегетація пшениці озимої, але й відбувався ріст бур'янів і накопичення на полі захворювань.
Тому, враховуючи цю м'яку зиму, ми мали проблеми з зимуючими і ранніми ярими бур'янами. У нас нетиповий був бур'ян, який найбільше нам дошкуляв, це Вероніка, її види. І також з чим ми ще найбільше сталкувалися, це з злаковими бур'янами на такі злакові культури, як озима пшениця. Уже продовжуючи традицію, яку ми започаткували з Миколою Миколайовичем, щоб не лишати вас без хорошої якісної інформації і щоб не витрачати ваш час, ми представляємо табличку з діючими речовинами, якими ми вирішували ті проблеми, які ми вже озвучували, тобто і Вероніка, і злакові бур'яни, і враховуючи те, що яка зараз погода, яка затягнувшися тепла осінь і прогнозується знову ж таки наступна зима також, що буде теплою. Тож, щоб ви мали змогу на щось орієнтуватися, ми представляємо для вас табличку, Із діючими речовинами, де знову ж таки вказуємо жовтим кольором, це те, що можна буде вносити з осені, зеленим з весною, а салатовий – це весна, осінь. В даній табличці позначено, на яку саме культуру зернової групи, яка діюча речовина йде. Також там вказано і основний склад бур'янів, який буде забирати дана діюча речовина.
Дорогі друзі, ще один виклик, який ми мали на наших полях, це приморозки, які ми отримали 27 березня. Річ у тім, що якщо 24 березня ми мали рекорд по температурі до плюс 20-22 градуси, то вже 27 березня мали падіння температури до мінус 9 градусів, а в Хмельницькій, Житомирській, Вінницькій областях падіння температури становило до мінус 14, мінус 12, мінус 14 градусів. Такі стресові умови зумовили падіння опірності рослинних організмів до патогенів. Тому наступну проблематику, крім цих температурних стресів, крім пригнічення культур від температури, ми ще й мали вибуховий характер ураження наших посівів такими хворобами, як септоріоз, піренофороз, борошниста роса, ячмінь озимий масово вражувався гельмінтоспоріозом. І нам доводилося комбінувати так бакові суміші, щоб з однієї сторони побороти гербіциди, не надавши ще й хімічний стрес для рослин, побороти хвороби і стимулювати вивести з стресу рослини, в якому вони опинилися. І я вам хочу сказати, колеги, нам цю задачу вдалося вирішити блискуче.
Ще яка проблема вже організаційна, з якою стикалися наші спеціалісти, це відсутність пестицидообороту в господарстві.
Так, Василь Миколайович.
Колеги, резистентність у нас зашкалює. Ну, таке враження, що наші сільхозвиробники змагаються виведення найбільш стійкіших патогенів хвороб. Ми з Миколою Миколайовичем обов'язковою мовою ставимо запровадження в господарствах пестицидообороту, тобто, щоб діючі речовини одні могли не накладатися одні на одні, а чергувалися або щоб вони були з доповнюючим ефектом. Ми з Миколою Миколайовичем на самому алгоритмі підборі цих діючих речовин вже, скажімо так, представимо його в наступних відео, але в цьому відео хочеться наголосити, що майте на увазі, що така проблема існує.
Да, Василь Миколайович, тут ми мусимо констатувати, що взагалі-то по своїй натурі сільськогосподарські виробники, вони консервативні. І якщо для агронома чи для керівника господарства є улюблений препарат з найбільш ефективними діючими речовинами, які він вважає, дуже важко переконати, що оцю ціленаправлену, як говорив Василь Миколайович, селекційну роботу по виведенню крутих стійких патогенів, її треба в господарстві зупиняти. Я вам більше скажу, що пестицидооборот в Європі – це обов'язковий агротехнічний прийом. Так, що з чим ми ще, колеги, стикалися? Дуже характерним явищем, от уже яку весну стала відсутність або приторможення утворення вторинної кореневої системи. І на полях це в господарстві викликало просто паніку. Коли під'їжджаєш до поля і дивишся, що частина посівів знаходиться в фазі початку кущення, а частина вже входить в трубку. І щоб отака строкатість посівів не сказалася потім на врожайності в підприємстві, ми також ціленаправленно вирішували цю проблему. Ми комбінували амінокислоти з гуміновими кислотами, з мікроелементами, які стимулюють утворення вторинної кореневої системи. І ще раз хочу сказати, що ми досить успішно вирішили дану проблему.
Шановні колеги, шановні друзі, хочу ще наголосити на такому досить важливому факторі, як те, що в нашій компанії запроваджена система супутникового моніторингу, яка дозволяла нам відслідковувати проблеми на тих полях, які ми ведемо. І це свого роду добрий помічник як і нашим агрономам-спеціалістам, так і керівнику чи агроному господарства, яке ми супроводжували. Досить хороша система миттєвого виявлення проблеми на полі, навіть не дивлячись на те, що ця проблема починає розвиватися із середини поля, де не завжди є доступ агронома. Отож, подивилися, вияснили, вирішили.
Колеги, хочу наголосити, що систему супутникового моніторингу можуть собі дозволити великі агрохолдинги. Тому для господарств середньої руки наша компанія вводить як обов'язковий елемент супутниковий моніторинг. Як говорив ще Василь Миколайович, щоб ми своєчасно могли вирішувати проблему на початку її появи, а не доганяти вагон, який вже уходить. Взагалі, друзі, агрономів нашої компанії ми оснастили сучасними агрономічними приладами. Дорогі друзі, у підсумку, на чому не хочеться наголосити? Сільськогосподарське виробництво здійснюється по біологічним природнім законам, і шаблонні підходи тут не працюють.
Ми пропонуємо на ринку України сервіс, ще раз наголошую, від посіву до збирання, де вас будуть супроводжувати досвідчені агрономи з глибокими практичними знаннями
і також які оснащені сучасними агротехнологічними приладами
з супутниковим моніторингом. Отож, в наступному сезоні ми готові подолати усі виклики природи, які будуть перед нами при вирощуванні такої важливої культури, як озима пшениця. Запрошуємо до співпраці.
Так.